Зараз СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаємо.
Та, вітаю, добрий день.
Ну, ми почули те, що сказав президент. Скажіть, будь ласка, ця розмова про територіальні поступки у Франції, коментар, який надав президент, чи означає це, що подібні дискусії зараз є в європейському просторі, що Україна має зробити якісь поступки, і від кого вони можуть надходити?
Звичайно, є серед країн, які декларують підтримку України, завжди така між рядками ідея, що ну давайте цю війну вже закінчувати, вона всіх дуже сильно втомила. Вони втомилися не продавати в Росії, вони втомилися віддавати маленьку частину своїх податків на закупівлю для військових потреб України і не усвідомлюючи, що Україна жертвує набагато більшим заради спільної європейської безпеки. Але такі настрої, вони переважно, ну я б не сказав, що мейнстрім, тобто це не є ключова зараз думка, з якою всі європейські політики збираються і обговорюють. Але вони присутні завжди на фоні, тому що ніхто не очікував, що війна триватиме так довго. А я взагалі не виключаю, що дехто був би не проти, щоб Путін захопив Україну, і вони мали справи з ним, як завжди, тільки вже з якимись мінімальними санкціями, сказавши, ну давайте вже жити в новим, в новий статус-кво, який би тоді склався в разі його успішної окупації української території. Тому так, такі настрої присутні, але Україні на ці настрої не зважати, треба робити своє і треба продовжувати переконувати партнерів в тому, що від українського успіху залежить їхній успіх. Ну і я повторюся, ці настрої, вони не є домінуючими, але вони присутні.
А як загалом оцінюєте візит президента до Франції? Ну, можна вже та говорити, що величезний плюс є це дзеркальна підтримка французького народу України і е, той же анонс Макрона, що він все ж таки відвід, відвідає в майбутньому Україну. Його візит, я нагадаю, декілька разів відкладався. Е, в цілому, ваші враження, наскільки цей візит результативний?
Та це взагалі неймовірний візит, тому що крім зустрічі з французьким керівництвом Макроном і його міністерствами, в тому числі пов'язаними з військовими закупівлями, відбулася багатостороння дипломатія на полях саміту з нагоди вісімдесятиріччя висадки союзників Нормандії. І якраз такий символічний момент, коли союзники тоді підтримали боротьбу проти глобального нацизму, і зараз так само союзники мають бути об'єднані навколо боротьби з глобальним рашизмом, тому що корені рашизму, вони вже пущені і на багатьох територіях за межами як тієї території російської землі, тобто вони є і в Африці, вони є і на Близькому Сході, вони є і в Азії, Північна Корея, Сирія, Іран – це всі країни-союзники в тій політиці, яку проводить Росія, але так само в них є мовчазні партнери на африканському континенті, з ними всіма треба працювати. А візит до Франції – це якраз показати всьому світу, з ким об'єднують себе найбільш розвинуті країни, які є лідерами цивілізації. Ну а що стосується загалом французької складової, то, звичайно, успіх він беззаперечний. Це постачання Україні літаків, це постачання Україні систем П П О, це навчання українських військових на території Франції, створення так званої французької бригади, яку так, ну, символічно назвав її Макрон. Тобто це кількість військових, яких достатньо для формування окремої бригади.
Угу.
Ну і плюс уже зараз на полі бою працюють «Цезарі» французькі, дуже ефективні системи артилерійські, які дострілюють і точно вражають російські цілі.
Ну так, дякуємо. Дякуємо, пане Сергію. Мусимо рухатися далі, тому що у нас попереду важливий збір.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.